Сьогодні в актуальній розмові говоримо про структуру, яка вже тридцять п'ять років є опорою соціальної системи України. Це Пенсійний фонд. Як він змінювався, які виклики проходив, як працює сьогодні та що чекає на нього в майбутньому. Про все це поговоримо разом з начальницею Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області Наталією Костюшою. Вітаємо вас у студії.
Доброго дня!
Раді, що ви до нас завітали. Подія досить така знакова для вас, міні-ювілей, я б сказала, ще не сорок, але вже близько до того. Все-таки от Пенсійний фонд така структура, яка змогла в різні періоди не лише вистояти, а й суттєво масштабуватися, особливо зараз видно ці зміни. От на вашу думку, що створило фундамент для цього?
Да, дійсно так. Пенсійний фонд починав дуже давно, тридцять п'ять років тому назад, і був дуже маленькою структурою, яка виконувала такі певні одиночні функції. Розташовувалась в декількох кабінетиках і нараховувала чисельність дуже малу. Головним було збір страхових внесків.
Так.
Але йшов час, структура міняла свої функції, добавлялася, оновлювалася. Ми почали призначати пенсії, в тому числі пенсії військовослужбовцям, почали адмініструвати єдиний соціальний внесок, почали працювати з страхувальниками, дивитися, як вони нараховують збір, тоді боротися з боргами, які виникали. Тобто завжди це був такий великий відповідальний процес. Звісно, завжди ми добирали людей дуже ретельно на цю роботу, тому що, по-перше, відповідально, по-друге, складно, призначати пенсії – це завжди складно. І от утворилась така спільнота людей, які були готові працювати, відповідати за ці складні завдання, ну і бути готовими до змін і викликів нових. Тому я вважаю, що фундаментом пенсійного фонду є колектив, а саме спеціалісти нашого пенсійного фонду.
У вас наразі вже великий колектив, яка чисельність, можна про це говорити?
Ну, звісно, можна. На сьогодні в Черкаській області виконують функції з пенсійного забезпечення, надання соціальних послуг вісімсот п'ятдесят дві особи.
вісімсот п'ятдесят дві особи – це такий великий колектив, який працює щодня. Ви його очолюєте, по суті. Ваші відчуття, як от створити ту команду, яка дійсно працює задля людей, яка от атмосфера в команді? Бо дійсно на вас ще за ці роки додалося нових функцій досить багато. Як все встигаєте, як поєднуєте?
Як поєднуємо? Я навіть не розумію, як це можна зробити, але ми працюємо. Мабуть, тому що працюю вже більше двадцяти років в пенсійному фонді. Добре розумію, з чого він складається, які основні функції, що треба робити. Можу пояснити людям, які приходять до нас на роботу, влаштовуватися, які у нас задачі, яка мета. Тому підбираються люди дуже гарні, дуже знаючі.
Я так розумію, цілеспрямовані, бо робота з людьми – це, в принципі, такий важливий крок, бо ви постійно в контакті з людьми. І от дійсно, ви згадали, що в пенсійному фонді ви досить давно. Перед ефіром ми переглянули, що ви з січня дві тисячі тринадцятого і до сьогоднішнього дня працюєте в головному управлінні пенсійного фонду, а з березня дві тисячі дев'ятнадцятого були призначені на посаду начальника управління контрольно-перевірочної роботи. І от з червня цього року, власне, очолюєте. Ви от прям вже більше десяти, близько п'ятнадцяти років ви очолюєте, бачите цю роботу зсередини і дійсно пройшли той етап, коли побачили зсередини і зараз очолюєте е, всю роботу пенсійного фонду. Який етап в роботі, от коли ви вже побачили все це зсередини і працюєте не перший ро-, не перший рік, є ключовим для подальшого розвитку вашої системи?
Якщо дозволите, я до вашого спіча ще додам, що працюю я з дев'яносто шостого року.
Бачите, на сайті, значить, не вся інформація, ще довше.
<laughs> Я, я почала з спеціаліста першої категорії.
Так.
Це тоді ще був Соснівський райвідділ пенсійного фонду. Пройшла десять років у цьому райвідділі, а тоді вже перейшла до головного управління.
Так.
Раніше це були різні структури з окремим керівництвом. Це зараз все поєдналося, і зараз один, одне головне управління працює на Чер-, в Черкаській області. Що стало основою? Я вважаю, що пенсійний фонд першим зрозумів, що відбувається масштабна цифровізація в нашій державі. І ми почали з того, що почали освоювати цифрові застосунки.
Так.
В дев'яносто дев'ятому році ми почали наповнювати реєстр застрахованих осіб. Це була експериментальна така електронна база. Ми спочатку її тестували, а потім зрозуміли, що це достойний електронний продукт, який необхідно наповнювати і розвивати в подальшому.
І, до речі, він працює і на сьогодні, і є основною базою даних для призначення пенсії. Потім ми почали розвивати веб-ресурси Пенсійного фонду. Тобто зараз існує веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, на яких люди можуть звертатися за послугами, не виходячи із дому, отримувати, писати якісь певні заяви, отримувати довідки, перевіряти свій страховий стаж та багато чого іншого.
Так.
Далі додалися такі функції, ми почали адмініструвати електронний реєстр лікарняних листків. Тобто ми постійно розвиваємося і движемося в сторону подальшої цифровізації Пенсійного фонду.
За останні роки дійсно, що не оновлення якесь, то дійсно цифровізація. Це зручно, в принципі, для клієнтів. Чи полегшує роботу це працівникам такі от кількість реєстрів електронного, ну, що до вас не так часто звертаються, і скільки електронного, чи це все рівно опрацювання тощо?
Розумієте, якщо раніше ми, коли приходив відвідувач, вставали, йшли, брали паперову справу, шукали, перелистували кучу документів, шукали там, з чого почати і таке інше, то на сьогодні треба знати якісь персональні дані люди, дані людини, знаходити це в електронному застосунку нашого пенсійного фонду.
Так. Так.
І тут у нас вже є вся інформація, і ми можемо швидко надати послугу, розуміючи про те, що пенсійний фонд має великі бази даних, як я сказала, і реєстр застрахованих осіб, в яких є і заробітна плата, і стаж. Ми володіємо базами даних на сьогодні страхових субсидій пільг. Ми володіємо зараз базами державних соціальних допомог.
Ну, це така оптимізація процесу.
Оптимізація процесу. Це все розвинулося, плюс у нас є електронна взаємодія з іншими державними органами.
Так.
Тобто ми обмінюємо, обмінюємось також інформацією для того, щоб скоротити кількість документів, які люди повинні нам принести і подати. Пенсійний фонд на сьогодні має одну з найпотужніших ай ті-систем, завдяки чому ми змогли повністю відмовитися від паперового документообігу і перейти до цифрового.
Так.
Якщо подивитись, якщо людина може зайти в свій особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг і зайти в свою пенсійну справу, вона вже на сьогодні є в цифровому форматі.
Угу.
Тобто відбувався довгий процес ретроконверсії цих пенсійних справ. Цілий підрозділ оцифровував їх і завантажував до підсистеми. Це дає змогу не шукати папірці, не вклеювати туди, туди нові, а тобто пришвидшувати нашу роботу.
Сьогодні ми також ще працюємо над оцифровкою паперових трудових книжок.
Так.
Цей процес триває вже понад п'ять років і має завершитися в дві тисячі двадцять шостому році. Це також дає право людям побачити, по-перше, свою трудову діяльність, по-друге, це дає право людині на подання заяви на призначення пенсії через веб-портал, не приходячи до сервісного центру, тому що там вже будуть документи із реєстру застрахованих осіб, оцифрована паперова трудова книжка. Треба буде завантажити ще просто дипломи про освіту, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження дітей і считайте вже всі дані для призначення пенсії в одному місці, вони готові і не потрібно приходити за цим призначенням додатково.
Наскільки зручно, оптимізовано. А, і от поки спілкуємося з вами, не можу не помітити вашу чи то відзнаку, чи що це таке. Поділіться, будь ласка, бо виглядає досить гарно і бачу значок, це ж, певно, щось пов'язане з вашою роботою.
Да, це знак пошани Пенсійного фонду України за сумлінну довгу працю.
Так.
Протягом двадцяти років я працюю в Пенсійному фонді.
Як цікаво, ви можна відзначати не тільки тридцять п'ять років пенсійного фонду, а вже й двадцять років вашої роботи в цій структурі. І от ми поки говоримо за це все про клієнтів в сервісних центрах. Нара-, зараз, я так розумію, у вас це не тільки пенсіонери, а це можуть бути і молоді люди, правильно?
До нас сьогодні звертаються люди різних вікових категорій і різного соціального стану.
Угу.
Це може бути як мама, яка тільки що народила дитину і звернулася до пенсійного фонду за допомогою при народженні дитини.
Так.
Це може бути студент, який звернувся до пенсійного фонду для того, щоб сплатити внески і отримати свій страховий стаж. Це люди, які звертаються за призначенням пенсій. Це люди, які хочуть отримати субсидії або пільги. Це ті, хто виїжджають за кордон. Це підприємці, які хочуть працювати, сплачувати внески до пенсійного фонду. Тобто зовсім різна категорія людей, вікова категорія.
Так.
У нас працює потужний штат людей, який висококваліфікований, який має багаторічний досвід роботи, психологічно підготовлений. Все, аби, все для того, щоб надати кваліфіковані послуги в сервісному центрі.
І от ми говоримо з вами про, власне, ваших клієнтів.
І от ви згадували, що з роками пенсійний фонд змінювався, розвивався і були різні життєві обставини, як і для фонду в цілому. Я так розумію, це ми можемо говорити в контексті тоді коронавірусу, зараз війни, бо безліч обмежень, я так розумію, ви теж навчилися з ними справлятися.
Да, дійсно так. Завжди важко працювати, коли є загроза життю, коли є загроза здоров'ю.
Так.
Але подолати коронавірусні випробування ми також змогли за рахунок електронних своїх сервісів, коли люди подавали документи через веб-портал, отримували послуги, не виходячи із дому. І на сьогодні ми також зробили певні кроки для того, щоб люди, які внутрішньо переміщені, які залишили свої домівки, перемістилися в другі міста, могли отримувати послуги.
Так.
Тобто ми зараз обслуговуємо людей без прив'язки до адреси.
Угу.
Людина, яка перемістилася, знайшла прибіжище десь в іншому місці, вона може звернутися до любого сервісного центру України і отримати певні послуги.
Я вас зрозуміла, дійсно розширився у вас не тільки перелік надання послуг, а й клієнтська база через це, власне. Тож хочу поки нагадати, що в програмі «Актуальна розмова» сьогодні разом з начальницею Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області Наталією Костюшою говоримо про пенсійний фонд, який цього року відзначає тридцятип'ятиріччя, як працює в Україні. Говоримо про те, як він змінювався, які виклики проходив і як працює сьогодні. Тож, як працює сьогодні Пенсійний фонд України? Пані Наталя, як ви можете його охарактеризувати, роботу зараз?
Ну, хочу охарактеризувати її. Працюємо ми вже тридцять п'ять років.
Так, так,
<laughs> Як я сказала, що ми зараз працюємо, головне управління працює на всю Черкаську область. На території Черкаської області працюють вісімсот п'ятдесят два співробітника. У нас існує чотирнадцять сервісних центрів та шістдесят шість віддалених робочих місць, де ми приймаємо людей, приймаємо документи, обслуговуємо, надаємо консультації. Хочу ще зазначити, що пенсійний фонд має жіночий вигляд, тому що у нас дев'яносто три відсотки співробітників – це жінки.
так. Цікаво.
Така статистика. Ну і ще хочу сказати людям, мабуть, не всі знають, що у нас, окрім того, що ми надаємо, працюємо з людьми, приймаємо їх, призначаємо пенсії, субсидії, пільги, контролюємо реєстр листків непрацездатності, контролюємо нарахування, які виплачуються за цими лікарняними листками. Але ще поряд з цим у нас в штаті існують лікарі, Лікарі, які мають право перевіряти правомірність видачі і продовження лікарняних листків.
Лікарі. Цікаво.
Є певні випадки, коли люди користуються якимись можливостями, беруть лікарняні листки, коли це було не по праву, коли вони не хворіли.
Так.
І тому, якщо у роботодавця є підозра про те, що лікарняний листок виданий неправомірно, він звертається до пенсійного фонду і в дію вступають наші лікарі.
Так.
Лікарі у нас досвідчені, з відповідною освітою, кваліфікацією. Вони мають право прийти в лікувальний заклад, перевірити первинну документацію і зробити висновки стосовно того, чи лікарняний лист виданий правомірно, чи ні. Також у нашій системі ще працюють експерти з охорони праці, які займаються розслідуваннями нещасних випадків на виробництві, приймають там безпосередню участь, які проводять профілактичні заходи, роз'яснюють, як працювати в сьогоднішньому мирі, поширюють, розповсюджують практику позитивну, досвід роботи.
Так.
Тобто це такі напрямки, які люди навіть і не, не знають, що цим також займається пенсійний фонд.
Тож, пані Наталія, ви працюєте, розвиваєтесь, а які перспективи бачите на найближче майбутнє?
Зважаючи на загальнодержавний курс на цифровізацію, пенсійний фонд також планує розвиватися в цьому напрямку. Наша мета – надавати якомога більше послуг, використовуючи наші електронні сервіси, які певним чином також повинні розвиватися і допрацьовуватися.
Ну і наостанок хотілося б, може, трошечки про особисте, бо е, ваш знак пошани понад двадцять років роботи в пенсійному фонді і ваша історія, як ви починали, власне, з витоків і дійшли до начальниці головного управління пенсійного фонду. Як це працювати в пенсійному фонді?
Ну, мабуть, це означає е, розумітися на своїй темі, але щодня бути готовий до нових викликів і змін.
Так.
Це означає постійно працювати з законодавством України, з наказами, постановами, інструкціями. І в цьому всьому складному мирі вміти приймати нестандартні рішення, порою навіть несподівані.
Так.
Бути серцем свого колективу і представляти свій колектив на найвищому рівні. Користуючись нагодою, хочу привітати свій колектив з тридцять п'ятою річницею від дня створення Пенсійного фонду України.
Так.
Дякую всім за щоденну нелегку працю, за відданість, за ту роботу, яку, яку складну роботу, яку наші спеціалісти виконують. Щиро бажаю міцного здоров'я, нових досягнень, переможних результатів.
Хай мир і добробут панує у кожному українському домі.
Пані Наталія, ну мені здається, з вашим підходом і любов'ю не тільки до роботи, а й до колективу, ще через п'ять років на ваші сорок ми будемо зустрічатися і підбивати ваші підсумки, ваші успіхи. Тож я вас теж вітаю з вашим святом. Вам успіхів і процвітання. Дякуємо, що ви сьогодні до нас завітали, поділилися трошки частиною своєї роботи і як працює взагалі пенсійний фонд. Ми вам дуже дякуємо.
Я вам дякую.
Я нагадаю, що в програмі була актуальна розмова сьогодні з начальницею Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області Наталією Костюшою. Говорили про пенсійний фонд, якому в цьому році виповнюється тридцять п'ять років. Тож ми дякуємо пані Наталію за таку відверту і змістовну розмову, бо пенсійний фонд – це не лише про виплати е, і розвиток сервісів, як ми вже зазначили, а це і про щоденну роботу з людьми, е, яким, до яких відносяться, я так розумію, з відкритим серцем і намагаються допомогти у будь-якому випадку. Тож залишайтеся з нами, бо попереду дуже багато цікавих тем і розмов. До зустрічі у наступних випусках актуальної розмови.